Покращився захист відповідальності водія у випадку Д Т П. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Новий закон про О С Ц П В значно покращив захист водіїв у випадку Д Т П, підвищивши ліміти страхового відшкодування до європейських стандартів. Збільшення розмірів виплат за заподіяну шкоду став важливим кроком до захисту інтересів усіх учасників дорожнього руху. Із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року нові ліміти складають двісті п'ятдесят тисяч гривень на одного потерпілого, один цілих двадцять п'ять мільйона гривень на подію за шкоду майну та п'ятсот тисяч гривень п'ять мільйонів гривень на подію за шкоду здоров'ю або життю. Поступове підвищення лімітів відшкодування дасть водіям більше впевненості у тому, що їхня страхова компанія зможе покрити більшу частину збитків у разі Д Т П, навіть якщо вони будуть значними. У наступному етапі, який планується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року або з наступного року після завершення воєнного стану, ліміти зростуть ще більше. Підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування. Зростуть ще більше, а саме до одного мільйону гривень на одного потерпілого і двадцять мільйонів гривень на подію за шкоду життю і здоров'ю. Що стосується шкоди майну, ліміт буде обмежений лише на рівні двох мільйонів гривень на подію, без обмежень на одного потерпілого. Для водіїв це означає не лише покращений фінансовий захист, але й зменшення ризику залишитись у боргах у разі серйозного Д Т П. Підвищення лімітів виплат забезпечить більш ефективний захист прав потерпілих, а також знизить ймовірність того, що водій-винуватець буде вимушений покривати збитки за власний кошт. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.